Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного і благословенного нам неба, Божої благодаті. Що я роблю із чесниковою грядкою? Ось посовала я гній, котрим була накрита моя грядка, а тепер ось так обгортаю. Ось так, спочатку одну сторону йду, а тоді повернусь і піду в другу сторону. Ну, тепер я попрацюю, а тоді вам покажу, як в загальному буде виглядати моя грядочка чесникова. Обгорнула, друзі, я свій чесничок, і тепер нехай він росте і радує нас. А це, друзі, хочу вам показати, напевно, ось ці будуть сходи отого великого чесника від Тетяни Решітник, такий, що двохзубковий. Він відрізняється кольором. Бачите, цей яркіший, а цей такий трохи не такий. Навіть схід як тюльпан схожий. Ось бачите, грубі такі листки. Гній лишу на завтра або на післязавтра, на другий день, тому що вже початок 19 години. Треба йти в хату, готувати вечерю. Ну і підготовила грядочку так. Зробила основу для радочків на ярий чесничок. Це буде 5 радочків. Скільки там в мене? Дві головки, напевно, я посаджу, а може і три. Виберу де більші зубочки, а решту віддам для мами. Ну і тепер поставлю, друзі, я паузу. Ну, а це, друзі, я вже посадила весняний чесничок і чесничок від Олічки Приймак. Вона мені прислала, ви бачили розпаковочку. І це я посадила, по-моєму, по 10 зубочків, 5 радочків, має бути 50 головок. <laughs> Ну і ще між радочками ось по одненькому потикала.
А тепер зверху присиплю чуть попелом і накрию, і все, друзі, тому що вже нічка. А решта, ось бачите, як вже земелька підсохла. А ось ця земля, там, де я відео знімала, коли я обгортала, пройшло вже декілька днів. І бачите, земля досі, якби в руках отак добре пожав, то водичка пішла б, ніяк не підсохла. А ось тут, то трішки-трішки так помітно, що вже ось там далеко-далеко, що вже попідсихало. Гній я так і не повиносила, тому що було холодно, а там на роботу, там до мами, а там другими справами займалась, але я його познімаю в будь-який день. Ну і ось так часничок наш. Він, друзі, пообгортався до того місця, покуди він був накритий гноєм. І все. Беру попіл і буду закривати свої рядочки, буду йти в хату, тому що, друзі, вже на вулиці темніє. Потрібно було, друзі, зробити навпаки. Спочатку попіл чи золу, хто як розуміє, посипати, а тоді посадити. Ну, <laughs> Марічка все зробила шиворот на виворот. Нічого, все буде добре. Все воно своє знайде і буде гарненько рости. А земля мокра, друзі. Якби трактор на даний час приїхав, щоб подіскувати грядку, застряг би, це точно. Так. Включила, друзі, я підсвітку і будемо дозавершувати нашу грядочку гарненько. Буде супер, Олю. Нехай росте твій часничок великий, смачненький, соковитий. І, як я говорю, і говорила моя бабуся, і говорить моя мама, роди Боже на всіх долю. А тепер вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока. Водичка ще стоїть, друзі. Ще поблискує. Все.
Нехай родить. А я йду в хатинку, а вам скажу до побачення. Я вас люблю, цілую і обнімаю. Пока, пока-пока.